Добрий ранок! Сьогодні ми поговоримо з вами про наші органи чуття. Що ми відносимо до цих органів, скажіть, будь ласка? Правильно, це ніс, очі, вушка, ротик та шкіра людини. А навіщо вони нам потрібні? Так, щоб чути, бачити, відчувати різні смаки та запахи. Давайте зупинимося на кожному з них. Носик – це орган нюху, за допомогою якого ми відчуваємо запахи, приємні і не дуже приємні. А ще за допомогою носу ми дихаємо. Ротик. За допомогою ротику ми розрізняємо їжу на смак – гостру, солону, кислу, солодку. Вушка – органи слуху, за допомогою яких ми чуємо все навколо. Музику, шум, чуємо один одного. Очі – органи зору, допомагають нам бачити все навкруги. Ми розглядаємо картинки, за допомогою очей читаємо, граємося в ігри. Шкіра – орган чуття, за допомогою якого ми відчуваємо предмети на дотик. Які ці предмети – м'які чи тверді, холодні чи теплі, гладенькі чи жорсткі. А зараз давайте пограємо з вами і скажемо, які органи чуття нам допомагають відчути той чи інший предмет. Увага на екран!